Зеленський мріяв стати президентом миру. За його словами, для цього він готовий сідати за стіл перемовин із Путіним, дивитися йому в очі і домовлятися десь посередині.
Если у нас есть хоть какая-то возможность эту войну закончить, мы должны сделать все для того, чтобы прекратили умирать наши люди.
Зеленський був переконаний, що його головний конкурент, тодішній президент України Петро Порошенко, не робив цього через одну вагому причину – боявся втратити заробітки на війні. Колишній комік і політичний неофіт розраховував на свою харизму, якої, як він вважав, буде достатньо, аби домовитися про мир з Путіним. Чому Зеленський вірив у свою винятковість? Не останню роль у цьому, певен, зіграло минуле. Він хотів зрозуміти Путіна, він хотів з ним домовитись десь посередині. Це бажання у результаті призвело до катастрофи широкомасштабного вторгнення Росії до України.